Добрий день, діточки! А зараз у нас з вами заняття конструювання. Дітки, і ми сьогодні будемо з вами конструювати птаха з природнього матеріалу. Дітки, подивіться уважно на цю пташку. Це зяблик. Дітки, так, а давайте його з вами роздивимось, що в нього є. В нього є що тулуб круглої форми, бачите? Так, далі голівка теж круглої форми. Далі на голівці що знаходиться? Очки, дзьобик. Далі на тулубі що крильця, хвостик гострий такий, невеличкий. Далі лапки. Так, і тулуб вкритий пір'ячком. А пір'ячко якого кольору? Коричневого, да? Світло-коричневого кольору. Молодці. І для конструювання нам потрібен природний матеріал. Бачите, оце листячко, ви бачите, так, очки, далі горобинка в дзьобик, так, листочки маленькі і великі. Великий для тулуба, а маленький для крильця і для хвостика. Також нам потрібна ось така гілочка. Птах буде на гілочці сидіти. Так, приготувались? Молодці, добре. Так, дітки, і спочатку ми беремо тулуб, подивіться, ось так його викладаємо, бачите? Далі ми беремо голівку з дзьобиком. Ось вона. Бачите, ось так її накладаємо. Ось так. Щоб воно було щільно-щільно, голівка прикладена до тулуба. Далі що? На голівки що? Очко викладаємо. Ось так. Подивіться, дзьобик в нього вже є. Так, далі крильця прикладаємо ось так. Подивіться. Далі ще одне крильце. Ось тут виглядає. Ось так. Далі, дітки, хвостика ще нема у пташки. Так, і ось прикладаємо отак щільно хвостик. Так, до тулуба. І що в дзьобик? Птахи ж дуже люблять і горобинку, я вам казала, і калинку. І ось так він несе калинку і буде куштувати її. Так, дітки.
А ось так її покладемо в дзьобик. Так, дітки, подивіться на цю роботу, так, і викладайте таку пташку з листячка і надсилайте нам ваші роботи. Ми будемо дуже чекати. Молодці, малятка, до побачення!